Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Освітні заклади бюджетної сфери мають право надавати лише ті платні послуги, які дозволяє законодавство. Щоб іти в ногу з часом, Кабмін осучаснив їх чинний перелік. Поговоримо про це. Уряд постановою номер 808 уніс зміни до переліку номер 796. Зміни запрацювали із 10 липня 2025 року. Освітні заклади вже можуть опанувати новації та вносити зміни до внутрішніх положень про платні послуги. Розглянемо основні зміни. Перша. До переліку платних послуг у сфері освітньої діяльності додали нову – надання закладом вищої освіти державної або комунальної форми власності освітньої послуги іншому закладу вищої освіти з викладання здобувачам такого закладу навчальної дисципліни базова загальновійськова підготовка. Тож, якщо не маєте військових кафедр або підрозділів із базової загальновійськової підготовки, зможете придбати таку послугу в іншого закладу вищої освіти. Друга. Закладу фахової передвищої вищої освіти надаватимуть як платну послугу з викладання окремих дисциплін освітніх компонентів понад обсяги, що визначив навчальний план освітньої програми, або для складання здобувачами академічної різниці через розбіжності навчальних планів під час їх переведення або поновлення за відповідною освітньою програмою. Третє. Освітні заклади можуть надавати платні послуги з викладання особам окремих дисциплін, освітніх компонентів, щоб надалі визнати їх як періоди та результати навчання, що вони здобули шляхом неформальної та інформальної освіти, самоосвіти. Неформальна освіта – тренінги, сертифікатні програми, літні школи тощо. Четверте. Перелік платних освітніх послуг доповнили послугами з проведення контрольних заходів, які допоможуть оцінити результати навчання. П'яте. Оновлений перелік передбачає послуги із забезпечення харчуванням дітей у державних та комунальних закладах дошкільної освіти не лише із частковою, а й повною оплатою коштом батьків. Шосте. Суттєво розширили перелік платних послуг, що можуть надавати заклади дошкільної освіти. Зокрема, за плату надаватимуть послуги із перебування дітей у чергових групах, ранкових, вечірніх, у вихідні та святкові дні, понад гарантований законодавством обсяг часу безоплатного перебування згідно із законом про дошкільну освіту номер 3788. Проведення понад обсяги навчального плану занять у гуртках, секціях, студіях, у тому числі для дітей, які навчаються в іншому закладі. Зміни також зачепили медичні заклади освіти, що отримали право надавати додаткові платні послуги.
Кабмін переглянув і платні послуги у сфері наукової та науково-технічної діяльності, рекреацій, адаптацій. Ще більше порад і роз'яснень щодо надання платних послуг установами і організаціями шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтеся до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!